Привіт, друзі, я вас вітаю, також вітає сосна чорна Орегон Грін. Боже, я вперше в житті бачу таку велику вже цю рослину, тому що, знаєш, там поки така, така гілочка, така гілочка. Особисто в мене десь, напевно, менше метра вона, і мені стало страшно, подивіться, яка вона красива, коли її не формувати, звісно. Гарні закручені такі е, голочки. Що цікаво, що дивіться, як тут цікаво, з однієї сторони закінчуються бруньки, бачите, такими як закритими Е, кульками виходить, там їх багато має бути. А, не знаю, чи це замовлено, може, що всі це не знаю, в чому прикол, коротше. Коротше, Oregon Green надзвичайно красива і, головне, не колюча е, форма, сорт, сорт сосни чорної. Ось десь в мене там була ще інша чорна сосна. Це я зараз в гостях у відомого колекціонера. Не скажу поки якого, але, але може якось потім розкажу. Величезна, красива сосна, подивіться, які в неї красиві. Ніби у дракона, ну як всіх чорних сосен. А де там фокус, фокус. Кора яка красива, просто неймовірно гарна. Ем, Росте вона, ну, бачите, десь то прирост десь, напевно, сантиметрів десь типу тридцять п'ять, отак плюс-мінус. Шишок я ще не, не бачу, але думаю, будуть колись рано чи пізно. Теж вона не дуже щедра на бруньки з однієї сторони, тому що... А, тут бачите, тут теж, до речі, типу такі кругленькі. Тут, напевно, будуть в неї стробіли будуть. Наверно, буде тут цвісти, походу. Да, це, мабуть, квітучі будуть бруньки, а це, типу, бруньки росту, бачите, довгі такі свічечки. Ось. Тут ось поруч теж звичайна чорна сосна. Бачите, як цікаво, вони, які шишки красиві, гострі. Ось. Ось тут в мене ось гострі. Ось. І тут такі, бачите, от два для порівняння. Сосна чорна, звичайно. Ой, де там фокус. <laughs> Сосна чорна, звичайно, і Oregon Green. Я думаю, різницю видно, очевидно. Тут ще якась сосна, ну це окрема історія. Коротше, Oregon Green – це, напевно, один із найкрасивіших сортів чорної сосни. Він вас буде радувати і на невеликих діляночках, тому що от тут займає скільки? Тут максимальний розмах гілок десь, напевно, десь, ну, метр, напевно, чотири. Ну, і то, бо що її не формували. Якщо будете прищіпувати, така буде ляля, ви що? <laughs> Ось, так що, отака, отака моя історія, моя перша зустріч із Oregon Green в житті, тому що, кажу, я ніколи не бачив їх. А це потрапив в гості, і я такі щасливі люди, це так красиво, боже, подивитися, і так шокуюче, подивитися дійсно величезні сосни, які вони в житті є, коли вони... І то, це ж вона ще ж не доросла, слухай, ну повністю. От. <laughs> Ось так, тоді там почистити, допоможу теж хазяїну. Отак ось. Так що така ось сосна Oregon Green, чорна папа.